Була єдиною та улюбленою донькою, наповнювала життя інших щирістю та добром. У вербну неділю провести в останній шлях Вікторію Тоненчук прийшло сотні буковинців. Дівчина стала жертвою нелюдської жорстокості 18-річного хлопця, який не дав їй шансу на життя. Від важких травм вона померла у лікарні. Наша журналістка поспілкувалась з рідними та подругами Вікторії. Їхні спогади про дівчину вже за мить.
Вона дуже була гарна дівчина. Ми ніколи не сварилися, взагалі, в життю ніколи не сварилися.
Дуже красива. Вона ніколи не кричала, і він на неї ніколи не кричав.
Вона завжди таточку, таточку, таточку мій милий.
Таточку, та, ніколи не сказав, тато, боже, таточку, таточку, мій таточку.
Вона ніколи тато мені не сказала, вона сказала: таточку, милий мій.
Їй встелили дорогу на кладовище квітами. У вербну неділю у селищі Глибока попрощались із Вікторією Тоненчук. Дівчину жорстоко побив 18-річний хлопець. Потрощений череп, забої печінки, селезінки, пробиті легені, зламані ключиці. Травми не дали шансу на життя. До будинку дівчини прийшло сотні людей, аби провести її в останню дорогу. Тітка буковинки згадує, народження Віки стало справжнім дивом.
В них не було багато, не було довго дітей. Потім з'явилася ця Віка. Вони так на неї дули, як на то писане яйце. Вони її дуже любили, бо то сама одна єдина доченька була. Потім 4 роки тому померла її мама. Теж йшла в поліклініку, щось їй погано було. Прийшла в поліклініку, померла у поліклініці. Раптово. Тепер таке нещастя.
Її добра душа не залишала байдужим нікого.
Ну, сама добряча дитина, її всі, всі любили. Вона могла кожним поділитися, від себе відірвати.
Вона ніколи не була скупа, вона дуже, дуже була хороша людина.
Саме найдорога. За нею всі, весь світ плаче. Весь світ, навіть учора вчителька, класний керівник прийшла.
Вона була за границею, в Ізраїлі була 2 роки, з Ізраїля дзвонять, була в Польщі, з Польщі дзвонять.
Дуже жалко, там дуже жалко, дуже закопати таку дитину.
Батько Вікторії Тоненчук, пан Петро, розповідає, такою вона була і з тим, хто неодноразово знущався над нею морально, а згодом розправився і фізично.
От таку доброту вона пострадала.
От через цю доброту вона йому перший раз простила, що він її побив.
Вона сказала, каже, тату, лиши його, вона 17 років. Не будемо портити життя.
А він їй забрав життя.
Най дитина живе, а воно сволоч все Все собі вбила в голову і так умишлено так засунув її у такий
Дуже ми хочемо, щоб він дістав.
темний вугол, де немає ні камер, нічого, і робив з нею, що хочеш.
Дівчина багато мріяла та працювала, аби забезпечити собі майбутнє, а батькові гідну старість.
Вона планувала багато планів таких мала, що вона то хоче, то хоче, то хоче зробити.
Вона не вона так якби щось чувствувала,
А все є. Вона дуже пилувала жити.
щоб поливала, да, жити. Ну, життя скінчилося.
Згадують Вікторію і її подруги. Що б не трапилось в житті, а її слова завжди могли розрадити в найскрутніший момент, розповідають дівчата.
Вона була дуже хороша, вона була неймовірно щира людина. У мене завтра день народження, вона мені мала нести квіти на день народження, а не я їй. Дуже боляче, це неймовірно боляче.
Вона завжди могла підтримати, завжди була на позитиві. Ну, дуже нас любила, завжди підтримувала.
Класна керівниця Вікторії пані Олена каже, дівчина дуже любила своїх батьків, змалку запам'яталась своїм життєлюбством.
Всі однокласники, хто за кордоном, дзвонять, пишуть, плачуть.
Шоковані, всі шоковані, бо це
Як це могло взагалі таке стати?
вся Україна. Вся Україна.
Як могло таке статися? Яка жорстокість, я не знаю.
Востаннє прощаються з Вікторією і її найкраща подруга Ліза.
П'ятницю, в суботу вона мені тільки смс-ку написала, що ми не зустрінемося. Я ж не знала, що ми так зустрінемося.
Вона та родичі Вікторії Тоненчук сподіваються на справедливий суд та на найсуворіше покарання для кривдника і закликають інших дівчат берегти себе від таких стосунків.
Щоб цю справу не закрили ні в якому разі, ні ніякий підзалог, нічого.
Щоб цю справу не закрили. Бо таким виродкам нема на світі, на землі їх.
Бо це вже просто.
Нема. І як їм це відпустять його, то буде таке саме з другою дочкою, може бути, з третьою дочкою.
То тоді люди зроблять самосуд.
Насамперед, і я би дуже хотіла, щоб ця вся справа дала дівчатам, які потерпали від насильства, такий мотив, щоб вони себе вберегли. Я вірю, знаєте, це скоріше от вчора писали, що Вікусіна місія було це зробити такий розголос, щоб дівчата оберігали себе і не піддавалися аб'юзерським стосункам. Тому ми максимально старалися це все розголосити.
11 квітня під час засідання Глибоцького районного суду підозрюваного взяли під варту до 9 червня без можливості внести заставу. Якщо провину доведуть, йому загрожує від 7 до 9 років за ґратами. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.